Того вечора я повернулася додому пізніше, ніж зазвичай. В квартирі було тихо, тільки на кухні блимало тепле світло. Чоловік сидів за столом із ноутбуком, поруч чашка вже холодної кави. Він майже не помічав мене, пальці швидко бігали по клавіатурі, на обличчі зосередженість. Я поклала сумку, зняла пальто, перевзулась, і в цю мить на столі завібрував телефон. Екран спалахнув коротким повідомленням. Фраза була проста, але вдарила в груди так, наче кулак. «Ти сьогодні був неймовірний. Хочу знову зустрітися». Ні імені, ні привітання, лише цей рядок, який не залишав простору для робочих жартів. Я застигла, ніби під ногами зникла підлога. Долоні спітніли, в горлі пересохло. Мені хотілося зробити вигляд, що я нічого не бачила, розвернутися і піти у ванну, ввімкнути воду і стояти під нею, доки шум не заглушить думки. Але слова вже кричали всередині. Я не влаштувала сцену. Просто відчула, як усередині стало холодно, ніби ми віддалилися одне від одного. Він підняв очі, щось запитав про вечерю, і я кивнула, хоча не зрозуміла, що саме він казав. Ми рухалися по кухні, як двоє незнайомців. Я гріла суп, він вимикав ноутбук. Кожна дрібниця видавалася підозрілою. Як він поклав телефон екраном вниз, як відвернувся до мийки, як занадто швидко перевів розмову на погоду. За кілька хвилин з кімнати вийшла Настя. Їй 10, і вона завжди обіймає нас обох, коли помічає напругу. Вона сіла за стіл, витягла свій зошит для малювання, спитала, чи можна намалювати ще одну сторінку коміксу про кота супергероя. Я відповіла так, а в голові стукало лише одне: хто ця людина з повідомлення? За вечерею він говорив про роботу. Дедлайни, листи, новий клієнт. Я слухала і не чула. Коли він посміхався, мені видавалося, що ця посмішка не мені. Коли він хвалив Настю за малюнок, я мимоволі ловила себе на тому, що рахую хвилини, які він проводить із телефоном. Він помітив мій погляд, і між нами пробіг холод. Ми обоє зробили вигляд, що нічого не сталося. Після вечері я пішла до спальні, наче за звичкою, але всередині горіла тривога. Я сіла на край ліжка і довго дивилася в одну точку. В голові виникали сотні версій: дурний жарт, помилка номера, якась стара знайома. Я намагалася зачепитися хоч за щось, що могло б пояснити цей рядок без болю, але пояснень не було. Була лише тиша і пульс у скронях.
Я взяла телефон і написала Олені. Ми дружили більше 10 років. Університет, перша робота, моє весілля, народження Насті. Вона всюди була поруч. Я написала коротко: «Мені погано, можеш поговорити?» Відповідь прийшла швидко. «Звісно, дзвони». Її голос був теплим. Вона слухала уважно, не перебивала. Коли я закінчила, вона сказала, що я не зобов'язана терпіти невизначеність, що маю право ставити питання і захищати себе. В її словах не було різкості, лише спокій і підтримка. Від її спокійного голосу мені ставало трохи легше дихати. Я поклала слухавку і пішла до Насті. Вона сиділа на підлозі, розклавши фломастери, і малювала великі круглі очі своєму коту-супергерою. Побачивши мене, притулилась. Я відчула її тепле плече і зрозуміла, що б не відбувалося між нами з чоловіком, вона бачить усе. Діти завжди бачать. Уночі я довго не могла заснути. У темряві дім здавався чужим. Кожен звук витягував спогади про нас до. Спільні вихідні, сміх на кухні, запах свіжих млинців у неділю. А тепер між нами була відстань, яку я не знала, як подолати. Я пробувала умовляти себе почекати до ранку, поговорити спокійно, не домислювати. Але що довше я лежала, то виразнішими ставали картинки. Він у кафе з кимось, нахилений, сміється. Він бере телефон і виходить у коридор. Він каже чужій жінці ті слова, які колись казав мені. Під ранок я все ж задрімала. Прокинулася від будильника і відчуття важкості всередині. На кухні пахло кавою. Він стояв біля вікна і дивився у двір. Я сказала добрий ранок, і він відповів тим самим, наче нічого й не трапилось, але я відчула, ми стали іншими. Коли не помічаєш проблему, вона тільки росте і з'їдає все навколо. Я набралася сміливості і спитала прямо: «Хто тобі писав ту СМС?» Він знітився на секунду, потім відвернувся до чашки. «Я ж казав, колега. У нас був важкий день, ми закінчили проект. Вона так пожартувала». Його голос звучав рівно, навіть спокійно, але в мені щось протестувало. Ті слова не виглядали як жарт. Я хотіла вірити, але не могла. Я кивнула, зробила ковток кави і більше нічого не сказала. Та відчуття, що між нами оселилася недовіра, не відпускало. З цього дня воно стало моїм постійним супутником.
Після цієї ситуації наш дім перестав бути тихою гаванню. Ми з чоловіком почали сваритися все частіше. Спершу це були короткі суперечки про те, що він затримався з роботою, чи про те, що я надто підозріла. Потім сварки ставали доволі довшими, гострішими. Я ловила кожен його погляд, кожен жест, шукала ознаки брехні там, де їх не могло й бути. Він роздратовано мовчав або кидав фрази, що я перебільшую, що мені треба заспокоїтись. Від цих слів мене ще більше трясло. Настя бачила все. Вона почала замикатися в собі. Колись після школи вона бігла до нас із новими історіями, малюнками, сміялася, розповідала про подружок. Тепер усе частіше ховалася в своїй кімнаті. Малювала тихо, слухала музику в навушниках. Її дитячий світ зменшився, наче вона захищалася від того, що відбувалося довкола. У ці моменти Олена була поряд. Вона телефонувала мені, коли чула в голосі втому. Казала, давай я заїду до тебе на чай. Іноді приходила з тістечками для Насті. Донька раділа їй, бо Олена вміла відволікти, розповісти якусь кумедну історію чи пожартувати. Я вдячно приймала цю підтримку. Мені здавалося, що лише вона розуміє мене. Я розповідала їй про сварки, про підозри, про холод у стосунках. Вона уважно слухала, співчутливо хитала головою. Ніколи не засуджувала, лише повторювала, що я маю триматись і думати про себе. Часом вона могла кинути фразу, яка залишалася в мені надовго. Знаєш, чоловіки рідко бувають відданими насправді. Або він надто різко з тобою говорить, може, в нього дійсно вже є хтось інший. Вона вимовляла це тихо, ніби не хотіла образити, але саме ці слова не давали мені спокою перед сном. Я намагалася сприймати їх як співчуття, але непомітно почала дивитися на чоловіка ще підозріліше. Я щиро сприймала її поради як підтримку, навіть не помічаючи, як вони змушували мене сумніватися в чоловікові ще більше. Поступово вона почала з'являтися в нашому домі все частіше. Іноді я поверталася з роботи і заставала її вже на кухні. Вона могла пояснити це просто. Я була неподалік, вирішила забігти. Настя зі школи підхопила, а потім подумала, чому б не допомогти розкласти покупки.
Виглядало буденно й невинно. Одного разу я прийшла додому раніше, ніж зазвичай. У коридорі стояло чуже взуття, її червоні балетки. З кухні долинав сміх. Вони з чоловіком сиділи за столом, пили чай і щось обговорювали. Коли я зайшла, обоє привітались звично, без збентеження. Олена пояснила, що просто чекала мене, бо хотіла разом прогулятися з Настею в парк. Я посміхнулась, але в грудях з'явився легкий холод. Ще не підозра, просто дивне відчуття, ніби хтось інший занадто вільно почувається в моєму домі. Настя ж навпаки раділа її присутності. Вона тягнула Олену за руку показати нові малюнки, розповідала їй про школу. Іноді я ловила себе на тому, що дивлюся на цю картину й думаю, а чи не надто легко моя донька відкривається людині, яка тут гостя? Сварки з чоловіком не припинялись. Навпаки, чим більше я говорила з ним, тим сильніше ми віддалялися. Він ставав колючим, я підозрілою. В повітрі постійно висів невидимий тягар. А Олена завжди з'являлася вчасно, наче відчувала, коли мені важко. Я щиро раділа, що маю таку подругу. Минали тижні. Наші стосунки з чоловіком все більше нагадували поле бою. Ми могли мовчати годинами, а потім раптово вибухати через дрібниці. Я питала, чому він ховає телефон, чому так часто працює до ночі. Він відповідав різко. І з кожною його реплікою я відчувала, що він стає чужим. Але найбільше мене лякало інше. У його словах почали звучати інтонації, яких я ніколи раніше не чула, наче він повторював чиїсь думки. «Ти постійно чіпляєшся», – казав він, – «з тобою неможливо нормально поговорити». Або «Може, ти мені не довіряєш, бо сама щось приховуєш?» Я пам'ятала його іншим. Він міг бути втомленим, роздратованим, але ніколи не говорив так, ніби ставив мене під сумнів. Часом мені здавалося, що говорить не він, а хтось інший його вустами. Настя від цього страждала найбільше. Вона перестала навіть намагатися мирити нас, лише мовчки сиділа у своїй кімнаті. Інколи приносила мені малюнки, сумні, з темними кольорами. Я розуміла, що це відображення того, що відбувається вдома. А Олена продовжувала бути поруч. Вона завжди знаходила потрібні слова. Інколи могла просто подзвонити і сказати «Тримайся, все буде добре». Мені здавалося, що вона єдина, хто справді розуміє, наскільки мені важко.
Ввечері я прийшла додому і застала дивну картину. Вітальня була прибрана, на столі стояв чайник і чашки. Чоловік сидів у кріслі, а навпроти нього Олена. Вони щось обговорювали, і він виглядав спокійнішим, ніж зі мною. Вони навіть сміялися. Коли я зайшла, розмова миттєво стихла. «О, ти вже вдома!» – сказала Олена, ніби нічого й не сталося. «Ми тут чекали тебе». Я кивнула, намагаючись не показати, що відчуваю себе зайвою у власному домі. Ми повечеряли, і весь час мене не полишало відчуття, що атмосфера змінилась. Чоловік був лагідніший із Настею, навіть намагався жартувати, але його очі, коли зустрічалися з моїми, були холодними. Тієї ночі я довго лежала без сну. У голові крутилися його нові слова, ці чужі фрази, які він раніше ніколи не вимовляв. Я згадувала, як він сидів навпроти Олени, як уважно слухав її. І хоч я ще довіряла їй, у душі вперше з'явилося відчуття, що щось іде не так. Я намагалася відганяти ці думки. Це ж Олена, моя подруга. Вона була поруч у найважчі моменти життя, знала мене краще за всіх. Я повторювала собі, не можна шукати ворога серед своїх. Але тривога вже жила в мені, навіть якщо я не хотіла цього визнавати. Наш дім перетворився на місце, де кожен крок відлунював холодом. Я майже звикла до того, що чоловік відповідає коротко й сухо, що він проводить більше часу з ноутбуком, ніж зі мною. Між нами стояла невидима стіна, і я не знала, як її зруйнувати. Одного дня я поверталася з роботи пізніше, ніж зазвичай. Настя вже була вдома, сиділа на дивані й малювала. Вона зустріла мене серйозним поглядом, надто дорослим для її 10 років. «Мам», – сказала вона, – «тьотя Олена сьогодні приходила». Я кивнула, бо це вже перестало дивувати. Олена приходила часто. Вона говорила з татом, продовжила донька. Казала, що ти постійно сваришся, що ти не дуже хороша дружина. Я застигла. В голові відразу загуло, наче хтось увімкнув гучний звук. Я намагалася всміхнутися, погладила Настю по голові, але руки тремтіли. «Не слухай таке, сонечко, вона, мабуть, пожартувала», – прошепотіла я, хоча й сама не вірила у власні слова. Уперше я дозволила собі подумати, можливо, Олена занадто глибоко увійшла в наше життя, її вплив відчувався усюди, у словах чоловіка, у висловах дитини, ніби вони несвідомо повторювали її.
Наступні дні тільки посилили мої тривоги. Я помічала, що чоловік дедалі частіше починає речення словами «Олена казала» або «А можливо, варто послухати пораду Олени?» Він говорив це спокійно, але для мене кожне слово різало по-живому. Раніше я довіряла їй безмежно, а тепер відчувала, що подруга займає місце, яке належало мені. Настя теж усе більше тягнулася до неї. Вона чекала приходу Олени, хвалилася їй своїми малюнками, розповідала шкільні новини. Я дивилася на це і відчувала дивний холод, наче моя донька поступово починає бачити в Олені когось важливішого, ніж у власній мамі. Я все ж намагалася пояснити собі, що перебільшує, що це просто моя ревність і втома, адже Олена завжди була поряд, коли мені було важко. Але слова Насті не давали спокою. Разом із цим і чоловік віддалявся ще більше. Якщо я питала його про плани, він відповідав коротко, наче мені не варто знати. Якщо я намагалася почати розмову про нас, він відмахувався. І щоразу, коли ми починали сваритися, він мовив щось, що знову нагадувало мені чужі інтонації. Я відчувала, як втрачаю контроль над власним життям. Дім, де раніше було тепло, тепер здавався чужим. І серед усього цього Олена залишалася тим самим другом, який ніби простягав руку допомоги. Але тепер я почала сумніватись, чи ця рука справді підтримує, чи тільки тягне мене вниз. Напруга в домі стала нестерпною. Я відчувала, як нас із чоловіком розводить у різні боки, наче ми пливемо по одній річці, але в протилежних напрямках. Сварки спалахували навіть без приводу. Одного разу він кинув: «Я вже не можу жити під цим тиском. Ти не довіряєш мені ні в чому». Я хотіла відповісти, що він сам винен, що його мовчання тільки підживлює мої підозри, але слова застрягли. В голові постійно лунав голос Насті. Тьотя Олена сказала, що ти не дуже хороша дружина. Я намагалася викинути це з думок, але не могла. І тоді доля сама розкрила мені очі. Це був звичайний вечір. Я повернулася раніше й тихо зайшла у квартиру, щоб не розбудити Настю, яка, як я думала, вже спала. Двері до квартири були прочинені. Чоловік, мабуть, не зачинив їх до кінця. Я ступила в коридор і почула голос з кухні. Я застигла. Там був він і Олена. Вона говорила спокійно, майже ніжно. «Ти ж сам бачиш, вона тебе не розуміє. Вона постійно шукає в тобі винних. Хіба так поводиться справжня дружина?»
Чоловік мовчав, і це мовчання було гірше за будь-які слова. «Ти заслуговуєш кращого», – продовжувала вона, «а я завжди буду поруч». У мене всередині все обірвалось. Це була не просто підтримка. Вона цілеспрямовано ставила мене проти нього й його проти мене. І він слухав, не проганяв, не сперечався, слухав. І я теж слухала. Пригадала, як вона нашіптувала мені, що він може мати іншу, що його холодність – доказ зради. Я вірила їй, повторювала ці думки собі й влаштовувала сварки. Виходить, ми обоє стали її жертвами? Я зробила крок назад. Серце калатало так, що я боялася, воно видасть мене. В голові прокручувалися всі останні місяці. Сварки, її випадкові приходи, слова доньки. Вся картина раптом склалася, і мені стало від цього так боляче. Вона ж моя найкраща подруга. В ту мить в коридор вийшла Настя. Вона тримала в руках плюшевого ведмедика і сонними очима подивилася на мене. «Мамо, ти чого тут?» – прошепотіла вона. Я приклала палець до губ. Вона кивнула і пішла назад у кімнату. Я зібрала всі сили і зайшла на кухню. Олена замовкла, коли побачила мене. Її обличчя залишалося спокійним, навіть занадто. Чоловік підняв очі, і в них промайнула тінь провини. «Прекрасна компанія», – сказала я тихо, але голос тремтів. «Без мене веселіше?» Настала тиша. Тільки годинник на стіні відраховував секунди. І в цій тиші я зрозуміла головне. Я була права. Олена хотіла відібрати моє життя, чоловіку, доньку, дім. Після тієї ночі все змінилось. Я не влаштовувала скандалів, не кричала, просто мовчала. Усередині було відчуття, що мене спустошили, наче витягли душу. Я намагалася триматися заради Насті, але знала, довго я так не витримаю. Я весь день чекала нагоди поговорити з чоловіком наодинці. Ми сиділи на кухні, він нервово крутив чашку з кавою, уникав мого погляду. Я зібрала всю сміливість і сказала: «Я все чула, учора, твою розмову з нею». Він здригнувся. На кілька секунд у кімнаті запанувала мертва тиша, і потім він нарешті підняв на мене очі. Вперше за довгий час у них не було злості, лише втома й сором. «Я не помічав, як це зайшло так далеко», – прошепотів він. «Вона весь час була поруч, коли ми сварилися. Я думав, вона просто допомагає».
Вона не допомагала, перебила я. Вона ламала нас повільно і методично. Його руки тремтіли. Він довго мовчав, а потім сказав: «Пробач, я дозволив їй увійти надто близько». У двері подзвонили. Я знала, хто це. Олена завжди приходила у вчасний момент. Він глянув на мене, потім підвівся і відчинив. Вона зайшла впевнено, ніби була господинею цього дому. У руках коробка з тістечками, на обличчі звична усмішка. «Привіт! Я подумала, що вам треба підсолодити настрій», – сказала вона і поставила коробку на стіл. Я встала і подивилася їй просто у вічі. «Досить, Олено, усе закінчено». Вона здригнулася, але швидко зібралась. «Я не розумію, про що ти», – спокійно відповіла вона. Тоді чоловік встав поруч зі мною. Його голос був тихим, але твердим. «Ти більше не з'явишся у нашому домі. Ніколи». Її усмішка зникла. Вона озирнулася на нас обох, наче намагалася збагнути, чи це справді кінець. Потім узяла свої тістечка і пішла, грюкнувши дверима. Ми залишилися удвох. Я відчула, як серце б'ється десь у горлі. Він обережно простягнув руку, але я відсунулась. Довіра була зруйнована. Настя визирнула з кімнати. Вона дивилася то на мене, то на нього. Я кивнула їй, намагаючись усміхнутися. Вона підійшла, обняла нас обох і прошепотіла: «Я хочу, щоб ми знову були щасливі». У мене защемило в грудях. Я обняла її міцніше. Ми стояли так утрьох. Сім'я, яка пережила бурю, але тепер мала навчитися жити далі. Я знала, що попереду довгий шлях. Ми вигнали Олену з нашого життя, але її тінь ще довго буде між нами. Чи зможемо ми повернути довіру? Чи вистачить у нас сил? Відповідь покаже лише час. Я розумію, що теж була винна. Сама підозрювала його надто сильно, слухала чужі слова й дозволила, щоб вони отруювали наш дім. І тепер ми мусимо вчитися жити далі, без старих образ. А поки що я тримаю доньку за руку і відчуваю, я готова боротися, бо ця родина все ще була моєю.